Усім привіт! З вами Кіт Барсик і ви на каналі SmaKota від Кота. Ну що, мої шкіряні глядачі? Всі вже картоплю зібрали? Та неважливо де, хоч на городі, хоч на базарі. Зараз осінь і саме час їсти страви із картоплі, адже вона зараз найсмачніша. Тому сьогодні готуємо картопляники, чи як їх ще називають, картопляні зрази. До речі, спочатку зразами називали не оті картопляні котлетки, що ми звикли готувати або купувати в кулінарії Сільпо, а м'ясні рулети, які готувалися з фаршу або просто з відбитого шматка м'яса. Звідси, до речі, і назва зрази. З польської мови це слово означає відрізаний шматок, але від польських зразів зараз у нас лишилася тільки назва. У якості основи ми використовуємо картоплю, а м'ясо йде в начинку. У нас сьогодні також зрази з м'ясом. Ні, ну а що ви хотіли на каналі рецептів від кота? Не з капустою вже їх буду готувати. Спочатку відваримо один кілограм картоплі і добре її перетовчемо в пюре. На цьому етапі можна сипати вершкового масла. Лишаємо картоплю вистигати і займаємось начинкою. У нас приблизно двісті грамів яловичого фаршу. Спочатку було двісті п'ятдесят, але п'ятдесят грамів пішло мені в якості зарплати. Та то нічого, шкіряна хазяйка одну цибулину поріже і буде така сама кількість начинки, що треба. Цибулю ми мілко ріжемо і обсмажуємо на пательні. Потім додаємо фарш, розмішуємо і доводимо до готовності. Начинка може бути будь-яка – гриби, тушкована капуста. Я навіть зразу з цибулею яйцем бачив. А чом би й ні? Це ж ті самі пиріжки, по суті, тільки більше ледачий варіант, особливо коли лишилося пюре і воно вже нікому не потрібно, а не хочеться викидати. Доводимо фарш до готовності, солимо і перчимо. І тут я маю одну хитрість. Аби начинка вийшла більш смачна і ніжна, перебиваємо її блендером. Так вона буде однорідна і соковита. А поки ми готували начинку, картопля вже вистигла. Вбиваємо туди одне яйце і всипаємо дві-три столові ложки борошна. Замішуємо тісто, воно трохи липне до рук, і це абсолютно нормально. Ви можете всипати і більше борошна, але тоді тісто буде збите і не таке м'яке, і це вже для мене не так смачно. Тепер ліпимо зрази. Щоб було зручніше, притрушуємо руки борошном, беремо десь столову ложку тіста, ліпимо з неї паляничку і кладемо зверху чайну ложку фаршу. Акуратно заклеїмо, як пиріжок. Придаємо форму, яка нам потрібна. Ви можете зробити, як ми, у формі пиріжка, а можете круглі, як біляш.
Викладаємо готові зрази на поверхню з борошном, щоб вони не прилипли. Обсмажуємо на розігрітій пательні по дві-чотири хвилини на середньому вогні, щоб утворилася така золота скоринка. Готові зрази викладаємо на серветку, щоб позбавитись зайвого масла. Ось така кількість у нас вийшла. Це одночасно і основна, і м'ясна страва, і гарнір, і котлети, і пиріжки. Та що там говорити, їх навіть з кавою замість печива можна їсти. Коротше, універсальна страва. Рекомендую всім. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку і напишіть, як часто ви готуєте вдома зрази. Усім смачного і слава Україні!